ऐ महबूब दे देखने कारण।
Всім привіт, народ! В одному з останніх оновлень клієнту у нас вийшла нова карта «Застава». Давайте оглянемо її і роз'яснимо, якому типові техніки куди потрібно їхати. На сайті W G на Європі вже приложена картинка, де можна зрозуміти, як нам пропонує грати W G. На легких танках вони пропонують нам займати або ж болото, або залітати на центр і займати там ключові позиції, або ж стояти в кущах і висвічувати позиції противника. На середніх також вони пропонують залітати на горку, або ж відігрувати з полочок на джей шість та еф дев'ять, дивлячись, з якого ви респауна. Важким танкам пропонують грати в місті, тобто бі два або ж еф чотири, якщо у вас танк з крепкою башнею і з хорошими углами на-, наклона гармати. Для ПТшок також можна стояти на полочці, де будуть висвічувати і помага-, допомагати вам СТшки, або ж на полочці на еф один і а сім. Самохідні гармати, тобто арта, е, може стояти в любій позиції, для неї буде відкрита майже вся карта, і прокидувати вона буде майже всіх, е, зокрема, пощастить тільки тяжам, які зможуть сховатися від неї в місті. Особисто я на СТшках і на ЛТшках завжди граю ось цю лінію, лінію J, з неї мені комфортно висвічувати і СТшок противника, і так само ПТшок, які можуть приїхати на полочку, де пропонує W G. На болото я не їжджу, тому що мене там в основному можуть відкидати, і краще я посвічу ось тут. Ось центр дуже ризикова позиція, відкидується із цього респауну ось так, і з ось цього, де будуть стояти СТшки з ПТшками. Ну, ваша думка, де грати і чи правильно граю я, висловлюйте її в коментарях, підписуйтеся на канал. Зустрінемось на стрімах. Всім пока-пока!